Вітаю, друзі, на каналі Спекулянт. Зібрав для вас ще барахолочку, цей раз невеличка буде. Ну, все же, поїхали. Е, так, для замовлення номер лота указуємо. Це ціна. Так, і поїхали. Лот номер один. Патрон. Новий, нульсовий, чотенький. Ключа, правда, немає. Є конус, тут різьба в конусі. Ось такий патрончик від одного до десяти. Е, двісті гривень. Поліспас, такий ось сто п'ятдесят гривень з прошлого разу остався. Все крутиться тут, чікі-піки. Так, е, набір головок, о, кажу головок. Лерки, метчики, розвертка велика, розвертка маленька, чотири сверлишка, е, леркодержатель. чотириста гривень за цей набір. Він трошки приржавівший, да, але він везде, зубці різці всі нормальні. Так, далі набор отакий от молоточків. Кувалдочка. Ну, була вона двохкілограмова, колись вона така подовбана, трошки збита є вона. Дав по сімсот грам. Цей менший, кирка, два зубила, двісті вісімдесят гривень. Наступний ра-, набор молоточків от такий ось. Це вісімсот грам, ці пішли трошки менші. Е, зубило, отакий ось молоточок. За цей наборчик двісті п'ятдесят гривень. Далі кувалда три-чотири кілограма, триста гривень, лот номер шість, отака вона. Все чотенько, не розбита, хороша кувалда. Далі, отака от вона два двісті, вона взагалі важить, ну, не хо-, не захотів нею займатися, так, отака вона. вісімдесят гривень, може кому треба. Далі, сокири варені. Сокири варені, сам варив, нормальні вони, абсолютно не будете кувалдою бити, будуть ходити вони вік. Оця ось тут заварена, так, обух не заварений, ця на обухі заварена. Ось. Лот номер вісім сто п'ятдесят гривень, лот номер дев'ять сто гривень. Далі клуб з ручками, ручки знімаються, все он різці на місці, все крутиться, все клацає. Лот номер десять п'ятсот гривень. Далі стяжки, дві таких маленьких і одна така велика. Права, ліва різьба, такі от мощнецькі якісь гайки циліндро-, циліндричні. Лот номер одинадцять сто двадцять гривень. Так, далі набір зубил сто п'ятдесят гривень за всі зубила, за оці всі. Так, далі йдемо шківи. Шків отакий ось дебелий, трьохручейний. Ось отакий він. Профіль не знаю який. Значить, його розміри. Діаметр вала двадцять вісім, е, діаметр повний двісті двадцять чотири міліметри. триста гривень він коштує. Далі лот номер чотирнадцять двохручейний. Такий от шківок. Ось. Значить, діаметр вала двадцять вісім міліметрів. Е, менший Менший радіус сто чотирнадцять, більший сто двадцять чотири. двісті гривень. Так, шків отакий звичайний, одноручейний. сто дванадцять зовнішній діаметр, двадцять два діаметр вала, двісті гривень. А, забувся ж, мій номер телефона. Ось, мій номер телефона. Сюди пишемо, дзвонимо. Так, е, ключ верстатний, квадрат чотирнадцять тут. Нові ключики, є чотири штучки, чотирнадцять на чотирнадцять квадрат, п'ятдесят гривень за штуку. Так, блін, ладно. Номер впав. Йолі-палі. Щас поправлю. О, все. Так, набір головок. Отакий ось непродаваємий, що тут двісті гривень з ящиком. Це, коротше, все. Головочки, тріщотка, карданчик, один, другий. От, вороток такий. От, двісті гривень він коштує. Так, сунемося далі. Е, е, блини на штангу чи на гантелю. Значить, два штуки по кіло двадцять п'ять, два штуки по два з половиною кілограма. триста п'ятдесят гривень. Замки Аріко нові З В дев'ять з ручками з защолкою, п'ять ключів. Лот номер дев'ятнадцять, чотириста п'ятдесят гривень. Аріко З В один, е, под циліндровий механізм, теж нові замки. Так от покажу. сто п'ятдесят гривень за штуку. Циліндр, е, Титан на китайські двері. сто гривень, новий на п'ять ключів. Далі заслонка. Така для груби. Значить, розміри сто вісімдесят на сто вісімдесят до цього прямокутника. Квадрата, точніше, сімдесят гривень коштує. Далі завіси. Е, завіси, значить, тут три пари сто двадцять і пара, це тут вони дев'яносто, по-моєму. Е, вісімдесят гривень за все. Так, кофемолка совєтська. Можна перчик там чи крупи якісь молоть на ній ручна. Алюмінієва сто гривень. Е, кукурузодрачка. Крутиться все нормально, ручечка вон ціла, тут все оце. Тоже крутиться, крутиться, як полагається. триста гривень. Кулі, діа-, чугунні, діаметр сорок міліметрів. Такі ось кулі. Беруть їх для ковки. Вони варяться гарно, що полуавтоматом, що електродом. Вага кульки двісті п'ятдесят грамів, плюс-мінус. Е, діаметр сорок, тринадцять гривень за штучку. Так, є. Йдемо далі. Отакий от саквояж. Металевий, з ручкою, на защолках. Такий він всередині. Без дірок, нормальний, легенький саквояж металевий. Значить, розміри у нього довжина сімсот п'ятдесят, ширина двісті, висота сто десять. двісті гривень коштує.
Так, є. Ідемо далі. Дверка. Дверка, ну, так розумію, піддувайла. Значить, габаритні розміри двісті сімдесят, це то есть максимальна ширина, сто шістдесят п'ять е, висота. Е, двісті гривень коштує. Далі е, дверка теж. Чугунок. На всіх дверках все працює, все закривається, все відкривається. Всі ці язички працюючі. Е, двісті двадцять на двісті двадцять п'ять габаритні розміри, е, двісті гривень. І дверка отака. Це, я так розумію, вона стальна. Сама дверка, це стальна. Е, двісті сорок ширина, сто шістдесят висота, сто п'ятдесят гривень. Є. Так, далі метизи. Є у мене отаких от багато болтів. Болтів отаких ось різьба під отвертку. Такі от нові абсолютно. Значить, скільки в мене їх є? В мене їх є п'ятсот вісімдесят шість штук. Е, їхні розміри: діаметр вісім міліметрів, довжина до шапочки сто вісімдесят міліметрів. До шапочки. От. Е, п'ять гривень штука. Це із розрахунку вісімдесят гривень за кілограм. Абсолютно нові такі блискучі метизи. Є так, далі метизи гровера двадцять совдеп нуль сорок гривень кілограм. Далі йдемо лот номер тридцять три, мікс. Гайки, шайби, болти. Е, все, в общем, тут в кучі, все нормальне, все адекватне. Отаке ось, бачите самі. Е, значить, сорок сім кілограм є у мене, сорок сім кілограм, сорок п'ять гривень кілограм. Так, рухаємося далі. Ланцюги. Є ланцюг отакий от довгий, товстий. Значить, діаметр в нього е, тринадцять міліметрів, довжина три і один метр, три метри десять сантиметрів. Е, ланцюг, дивіться, стан ідеальний. Ідеальніший. Вироботки ніякої немає. От. шістсот гривень коштує він. Далі ланцюг такий поменше, потонше. Значить, в нього діаметр шість міліметрів, довжина два і сім метра, сто гривень. Далі. Каністра двадцятка не тече. Лот номер тридцять шість, триста гривень. Далі трос. Трос двадцять перший, новий абсолютно, без зазубрин, без іржі. чотирнадцять метрів, дев'ятсот гривень.
Далі лебедка механічна. Отака ось лебедка, все крутиться. Все крутиться, все вертиться. От, значить, довжина ланцюга три метра, від поліспаса до самої лебедки дві тисячі триста. Далі противовес <clears throat> сорок п'ять кілограм. Таке, як вроді з М Т З. Півтори тисячі гривень. Оцей от противовес. Так, далі ящики. Ящики отакі ось військові. Е, з защолкою, з завісами, все як полагається. Значить, габарити шістсот сімдесят на чотириста сімдесят на двісті сімдесят, шістсот гривень. І такий ось ящик. сімсот сорок на чотириста десять на двісті двадцять, п'ятсот гривень. Цей на трьох защолочках. Ось, є таке діло. Так, електронабор. Тут двадцять п'ять виключателей, два з великою клавішею. Виключателі нові, совдеповські. двадцять три, по-моєму, з, одно, з маленькою клавішею, штук, не знаю, більше десятка підрозетників, теж нові. От, отакий ось автомат совєтський. І тут більше десяти метрів екранового ка-, екранованого кабеля нового. Е, значить, оце у нас лот двісті гривень буде коштувати. Так, і лишилися у нас листи метала. Значить, дивіться, продаю оці всі листи. Продаю їх всі од-, о-, о-, одному, одній людині, тобто одною посилкою. Возитися я з ними не хочу. Хто захотів, вибрав, запаку-, чи не вибрав, замовив. Е, на делівері я відвіз, відправив все одною посилкою. Поштучно я їх відправляти не хочу, хай тут валяються. Значить, значить, дивіться, що є. Двойка, двойка метал і полуторка. Довжина в усьому два метра. Значить, дивіться, оце їхні такі, е, розміри. Двойки, ну ось прочитайте, це двісті тридцять п'ять міліметрів дві штуки є, там двісті п'ятнадцять міліметрів одна штука, сто дев'яносто міліметрів дві штуки, ну це, в общем-то. Це по двойки, це по полторушки. Значить, вага двойки сто кілограм, вага полторушки тридцять кілограм. Е, з розрахунку двадцять гривень кілограм. Тобто за цю всю, за це все добро дві тисячі шістсот гривень. От. Позвонили, замовили, відправив я вам делівері, щоб вам не було дуже дол-, дорого. От. Так що отак от. Мій номер телефона. Ще раз. І щас ще буде трошки столярочки. Туристичний набір. Матеріал сосна. Столик і чотири стільчика розкладні. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень. Набір меблів дитячий. Е, столик і стільчик. Е, столик з шухлядкою відкривається на телескопічному амортизаторі. Вартість набору тисяча п'ятсот гривень.
Табуретка дитяча. Матеріал сосна, вартість п'ятсот гривень. Дитячий коник-гойдалка. Матеріал сосна, вартість дев'ятсот гривень.